Твій літак зазнав аварії при появі над островом. Перед тобою слава або смерть. Це місце, де наука зустрічається з темним мистецтвом. Починаємо. Так, але чомусь у нас не було налаштувань в плані графіки і всього того, що нам потрібно. Hold to Це патрони, типу? Да, у нас, типу, є обмежена кількість патронів. Ого. О, то в мене ще є щось з мечем. І ми побачили купу. Давайте спробуємо, поки супротивники, думаю, більш прості в нас. Спробуємо цим помахатися. Є контакт. А знаєш що? Пішли ви в жопу. Тим ще мечем махатися півдня. А ти коли встиг вилізти? Угу, предмети нам ніякі не випадають. У нас вже дуже мало хп.
Що тут зависли? Да, треба не жаліти патрони, вони, в принципі, будуть випадати з них. Патронів в загальному вистачає. Тут треба навпаки ХП зараз намагатися втримати, тому що відчуваю, зараз буде якийсь міні-босик, а ми вже всі ХП майже втратили. Ох йой. Угу, сюди не запрограмовані, да, ходити? Ой, ну нам треба дуже багато хілки, мені здається. Бо з такими темпами ми довго не протягнемо. Ой, там воно зараз буде ота смерть здорова босом, да? А там зверху справа, бачили, якісь текстури вже попливли у нас. А. А він відхилявся якимось чином? Ну, повторити, але тут ця музика заважає конкретно. Ну, тепер у нас є full HP плюс всі патрони.
А він поки урон не отримує, прикольно. А в мене пушка перегрілась. Що я по ньому не попадаю ні каплі? Да. Типу, дивина, що там нам часто падали кулі, наприклад. Ну ось він типу стоїть і він урон не отримує. Якого дідька? Ну, це ж ненормально.
Це максимально дебільно. <clears throat> Він відстрибує, робить собі хілку. Нормально таки собі хілку робить, таку ще дуже непогано. Повністю хиляється, можна до нього навіть підбігти. Ну ось він стоїть, навіть не натискає захист, йому наноситься удар прямо в голову, вистріл, навіть не то, що удар, вистріл в голову з дробовика. А він стоїть йому по барабану. І в нас немає ніякого ривка в сторону, типу ми ніяк не можемо від нього ухилятися. Тільки ховатися за клон, який він також може знищувати. Ну, це тупо, як на мене. Дуже. Ну і все, він йде зараз в хілку. І на цьому все, демоверсія даної гри завершується. Ну, дуже слабо, є над чим працювати максимально. Прям дуже максимально. Тут ще роботи не почати гри над нею, чесно кажучи. А на цьому все. Дякую за перегляд.